Вже пів дванадцята дня і почав падати сніг. Дивіться, який великий сніг. Ну, я вам скажу, добре, що хоча б така погода. А то було би шкода, що я сиджу в лікарні, <laughs> коли гарна погода, світить сонечко. А так якраз така погода депреснякова для лікарні підходить. Сніг, сніжок засипав поріжок. Зняли мені той венфльон. Бачите, лишилась така крапочка. Е, вчора я не отримала жодної капельниці і думала, ну, підійду до них, до медсестер, хай мені знімуть. Але не пішла, бо я їх і так вже замучила. Скажуть, що я якась вредна баба. То вчора мучила цілий день з тим венфльоном, а сьогодні все-таки зранку пішла у лікаря, запиталася, чи мені назначили якісь крапельниці. Вона каже, ні, не назначені. Ну, то я пішла до медсестер, попросила. Вони кажуть, добре, добре, зараз знімемо, зараз підійдемо. І що ви думаєте, годину чекала, поки сама не підійшла, там не стала біля медсестер і не вийшла звідтам, поки вони мені не зняли. Бо інакше, я розумію, вони зайняті, вони забувають, але мають зрозуміти, що хворий мучиться пацієнт. Мені, до речі, почало там пекти і боліти. Ось, але от я не знаю, я в себе на роботі, то я стараюся до кожного пацієнта з якимось співчуттям, з розумінням. І як тільки якісь проблеми у пацієнта, і вони мене щось запитуються, я зразу стараюся вирішити його проблему. Іду до медсестер, прошу, щоб вони ту чи інакшу, інакшу процедуру зробили швидше, якщо мене пацієнт про це попросив. Ну, але в зв'язку з тим, що все-таки медперсоналу не вистачає, велика нагрузка на медсестер, на опікунок, то ясно, що вони не встигають це зробити, я це все прекрасно розумію. А кожен пацієнт хоче уваги до себе, хоче, щоб до нього підійшли якнайкраще і так далі. Так що це все зрозуміло. Познімаю трошки сніг. Сьогодні неділя, і обід виглядає так. Зупа помідорова з макароном, тобто так у них в Польщі люблять. Тут картопля, овочі на пару і кусочок м'яса, бачу, що свине, і підливка.
Ну, що я вам скажу? Суп – це просто вода з томатною пастою і там макарон кинутий. Я його не їла, бо не можу я таке їсти. Тут картопля і м'ясо не свине, а куряча грудинка, між іншим. Смачне. І овочі тушені, ну як тушені, на пару. Теж вони ніякі, але все я трошки посолила, поперчила. І вони набрали смаку, і тепер можна їсти. Так що такий обід сьогодні. Пів другої дня я вже поїла обід. До речі, обід сьогодні був смачний. Ну, звичайно, зупу я просто не вмію таку їсти, але друге було смачне. Бачите, сніг уже зупинився, нема снігу і небо чисте. Більш-менш там, над тими будинками, де живе віточ-, віточка, то там чисте небо. Ось. Така то погодка у нас, але все одно холодно. Шкода, що не можна піти погуляти. Я б собі тут біля лікарні пішла погуляла. Хоча я зараз запитаюся, чи можна гуляти, бо я ж не є така хвора страшна, що мені навіть на вулицю не можна вийти. Бо це ж неможливо, тут можна залежати всі органи, і хребет, і голова буде боліти, так що треба, може, піти трошки погуляти. Зараз запитаюся, якщо так, то я на території лікарні, там є такий парк, я трошки погуляю. Тут коло лікарні є парк, такі гарні ялиночки. От. Я йду зараз собі трошки погуляю, хоч п'ять-десять хвилин, бо то ж неможливо лежати. Сонечко вийшло. Вітер холодний, але не дуже такий вже сильний, так як був попередні два дні. А досить такий нормальний, спокійно. Такі гарні тут сосни, ялинки. Так все дбають, прибирають. Бачите, чистенько, все пострижено. Тут, напевно, літом на лавочках лежать, сидять хворі. Я бачила один раз, що тут хворі виходили літом на реабілітацію. Вони собі тут ходили щось, якісь вправи робили, фізкультуру таку легеньку.
О. І я, знаєте, куди прийшла? Напевно, на вертолітну площадку, ні? Так. Вертолітна площадка, бачите? Я навіть не знала, що тут лікарняний вертоліт сідає. Ага, нам з ортопедії, там, де ми раніше були, ми були там, де то ми були, в тому будинку ми були, і нам з ортопедії, там, де зараз ремонт, дуже гарно було все видно. Ту вертолітну площадку, і ми знали, коли прилітає вертоліт. От. Тут, звичайно, поряд будинки, яким тут вертоліт не заважає, коли він прилітає. А буває, що він може прилітати і кожен день, або навіть вночі. І тут такий гул стоїть. Ну, самі розумієте, що таке вертоліт. Але вони, напевно, вже звикли до того. Раз тут живуть і нічого не кажуть. О, дивіться, як підстрижені кущики гарно. Так. Отак то виглядає. Тут, напевно, зимою, кажу зимою, літом ще красивіше. Тут всі дерева зелені. Може, колись і літом зніму. Дивіться, яка гарна ялинка. У, такі цікаві голки. О, супер. Такого кольору якогось надзвичайного. Бачите? А тут за загорожею, яка йде туди далі, бачите, психіатричне відділення має такий майданчик. Ну, тому що, самі розумієте, там різні хворі лежать, щоб вони не втікли, то їм загородили той майданчик. От, і вони собі тут щось, може, якісь займаються, якісь рози вирощують, чи що бачу, там позавертувані в кульки. Така терапія. О, яка велика ялинка, там на самій горі шишки. Клас. О, я вийшла з боку парку і тут з іншого боку лікарні. І тут є оділ ратунковий, тобто СОР. Бачите, там стоять швидкі.
Ось. От там червоним пише «Одділ ратунковий». Там мій чоловік працює, має декілька чергувань. Ну і тудою поступають хворі з гострою патологією. Якщо у вас заболить живіт гостро, наприклад, апендицит підозрюється, або якась травма, або будь-що таке, що потребує гострої медичної допомоги, то приїжджайте сюди на СОР. Вчора ще не показала вам туалет. Ось так він виглядає. В принципі, все нормально. Єдине, що як тільки я сюди прийшла в цю палату, то ця кришка була поломана. Але зразу викликали майстра і замінили кришку, поремонтували. Так що все добре. Я собі сушку принесла з дому, так що тут немає сушки, щоб ви знали. Далі, постійно є салфетки, мило, то без проблем. Собі принесла той дезінфек-, дезінфектант. Папір туалетний я собі такий взяла, тому що тут тільки салфетки є. Туалетного папіру, паперу тут немає. Там збоку стоїть баночка, то я в ту баночку маю набрати повну баночку велику сечі за добу, щоб мені подивилися кількість кальцію в сечі. Тут є така кнопка тривожна. Якщо, допустимо, щось робиться, хочуть викликати медсестру, можна натиснути на червону, а якщо передумали, а медсестра ще не прийшла, то на зелену. Далі. Рушників теж тут немає. Я собі з дому взяла два рушники. І тут ті паперові є. От, тут є для дезінфекції і є мило. Це те, що тут в лікарні є. Далі. Тривожна кнопка є ще тут біля ліжка. От вона. Тут треба тут на червоне нажимати і викликати медсестру. Бачите, вона під'єднана тут до пульта, пульт до цієї штуки, і можна викликати медсестру. Як ти лежиш в ліжку, допустимо, тобі погано, і треба викликати. Ну і все. Погода міняється. Сьогодні чотири рази на день мінялась, змінювалась. Було сонце, сніг, потім знов сонце, знов, знов сніг, і зараз вже отак. Нічого не падає, але вітер далі лишається досить таки сильний. І на вулиці два градуси тепла. Вечеря виглядає так. Два кусочки якоїсь ковбаси вареної, три кусочки хліба і маленький кусочок масла. Я собі ще додам зараз яєчко. Може, просто менше хліба буду їсти. Варене. І я ще маю салат зелений, такий римський. То я собі зараз ще візьму цей салат. І буде така в мене вечеря. Ну і зроблю собі чай або каву.
Ну як, вже краще виглядає, правда? Зараз ще посиплю перчиком. Взяла що собі такий слєдик на раз в сосі сметанковим. Ну, треба ж вітамін Д їсти, так? Полию собі лляною олією салатик. Е, і, до речі, купила цю лляну олію спробувати. Це не антиреклама, але цією олією навіть не пахне лляною. От недавно нам з України привозили, ото дійсно олія. Пахне прекрасно. Так що отак я зараз буду їсти. Чайник вже, чуєте, шумить, кипить. І мені смачного. Забула сказати, що ту ковбасу попередню, яка тут була, то я її щось <laughs> забоялася їсти, бо один раз маленький кусочок кусила, і там таке якби самі кістки перемелені. Так що я буду їсти оцей оселедець, дуже смачний. І без ковбаси обійдемося. Ну от, шоста вечора, знов почав падати сніг. На сьогодні погода разів десять змінювалась. Заходу сонця не було видно. Так що я вже який день така була щаслива, що можу зняти захід сонця, виходить, що не можу. Ну от і закінчується неділя, п'яте березня. Я зараз вже лягаю спати пізно. Хочу вам сказати, що вчора мені зробили ультразвук. І якщо це дійсно правильно його зробили, то е, знайшли те, що я думала. Те, що я собі сама, так як би мовити, поставила діагноз. Ось, значить, знайшли мені е, таке, е, такий утвір, який подібний на аденому паращитовидних залоз. Е, тут зліва, от біля самої ключиці. І така невеличка, така як фасолина, можна сказати, шістнадцять міліметрів на дев'ять. Тобто шириною дев'ять, а довжиною шістнадцять. Я, в принципі, сама бачила то на У З Д, тому що я перед тим вже надивилася купу відео, власне, і У З Д, як, як ті виглядають ті всі аденоми. Таке, якби вона має рівні краї і таке, якби капсулу. Ну, але ще нема опису. І завтра прийде завідуючий і вже скаже свою думку.
Ось, як я себе почуваю, ну як вам сказати, в суботу, неділю мені капельниці жодні не робили. Дають далі тільки таблетки Ксарелто і калій, щоб не було аритмії. Ну і сьогодні так пройшов день, я вам скажу, ніби нічого не робила, але дуже багато, власне, читала всієї інформації, дивилася в Ютубі відео професорів. І я вам скажу, що я думаю, я підготую дуже таке обширне відео для людей, які можуть мати цю патологію, але вони просто про неї не знають. Не знають, тому що такі аналізи, як кальцій і паратгормон, не кожному назначають. А назначають вже в основному в такому стані людини, людині, коли є вже е, так якби наслідки того, що так довго е, був завищений кальцій і паратгормон в крові. Тому я хочу зняти це відео, розповсюдити його чим побільше, щоб мені, щоб люди знали. Бо я побачила, що якщо я, як лікар, ну я не ендокринолог, правда, але все одно, е, нас того в інституті не вчили, можливо, тоді ще не настільки було розвинуто ця технологія і, ну, може, десь в інших країнах, але в Україні того не було. Е, тобто, хочу донести до людей інформацію, щоб люди знали, що таке може бути, і, і людина думає, чому в мене підвищений тиск, не може знайти причину. А тут пишуть в Польщі, що надчиснення тентніче самоістне, тобто само себе виникло, причини не знайшли. А можливо, тут тому причина, що просто треба подивитися кальцій і паратгормон в крові. Розумієте? Я от зараз готуюся до того відео дуже серйозно і хочу так вам на хлопський розум все розказати, щоб ви, по крайній мірі, якісь симптоми, якщо в себе зауважите, то ці аналізи не такі дорогі, якщо ви не застраховані, допустимо, в Польщі або маєте приватну страховку. Ну, все одно, в будь-якому випадку вони не є дорогі. Можна піти їх і здати. сто двадцять злотих, але це ваше здоров'я, розумієте? Так що день закінчується. Усім на добраніч, усім жичу здоров'я, а в Україні, щоб було мирне небо. Ну і наразі вся інформація. Добраніч. Так закінчується мій день. Дах засипало сніжком, подвір'я теж засипало трошки сніжком. Будемо бачити, яка буде завтра погода.